За фахом гранатометник поставив на посаду старшого навідника С П Г дев'ять. Можна бити кумулятивними протитанковими гранатами по легкоброньованій техніці, також по піхоті. Максимальна дальність стрільби кумулятивними гранатами тисяча триста метрів, осколковими гранатами чотири з половиною кілометри. Відносно легка зброя. Якщо без, без зміни позиції, то один-два чоловіка справляться. Карманна артилерія, калібр сімдесят три міліметри, легкі боєприпаси, легкий гранатомет, мобільність, точність, вона дуже точна зброя. Обучаю особовий склад так, щоб всі могли працювати на одному рівні. Є така штука, наприклад, я командир відділення, але я працюю так само, як і всі інші. Ми робимо всі одну справу на однаковому рівні. Вони копають, я з ними копаю. Тобто я віддаю наказ, і перший цей наказ іду робити. Я на гражданці так мало знав, чим коли сюди прийшов. Тут багато чого і для життя, і для побутового життя, для всього багато чого дізнався нового для себе. І це мені все ще пригодиться в майбутньому житті. Ще коли була зона АТО, ООС, операція Об'єднаних сил, сил, в нас служили дівчата, десь зріст сто шістдесят п'ять — сто шістдесят сім сантиметрів, отака от. Теж тягала, теж стріляла, наводилася, робила ту ж, ту саму справу, що робили чоловіки. Це все можливо. Просто потрібен рівень знань, навички, послідовність і все. Війна не зупиниться, війна не скоро, не скоро закінчиться, тому треба йти всім. Якщо ти громадянин, представник чоловічої статі, то ти повинен бути тут.